Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо рибні котлети. Приготування. Беремо велику одну цибулину, натираємо на тертушку. Картопля відварена. По рецепту йде шість штук, а у мене дев'ять, бо картопля мала. Все натираємо на тертушку. Стакан рису відвареного, три яйця. Все гарно перемішуємо. Баночка сардини. Перетираю все гарно, ложкою, а можна виделкою, кому як зручно. Все гарно перемішую. Додаю ще пів стакана рису відвареного. Все перемішую. Додаю сіль, дві чайні ложки, пів чайної ложки перцю меленого, чорного. Все гарно перемішую. Беремо пательню, ставимо на плиту, додаємо олію і ждемо, поки вона нагріється. Тим часом беру мисочку з водою, руки вмокаю в воду і ліплю котлети. Котлети обмакую в паніровочні сухарі і викладаю на пательню. Так з усім фаршем. Руки вмокаю в воду, щоб не приставало до рук. А потім котлети формірую і у сухарі паніровочні. Дуже смачні котлети виходять і багато. Рекомендую, спробуйте приготувати. Ще більше цікавих рецептів дивіться за посиланням під відео.
Поділіться в коментарях, чи ви такі готуєте. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!